Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює 18 травня. Зараз мобільний застосунок розроблюють. Його можна буде завантажити в App Store і у Google Play Market, повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Для того, щоб оновити дані в е-кабінеті, потрібно буде завантажити мобільний застосунок, авторизуватися і внести необхідну інформацію. Більше про е-кабінет спитаємо в такої спікерки Алла Отрох, адвокатеса юридичної компанії «Мережа права». Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Тож е-кабінет обіцяють запустити до дати початку оновлення даних. Завантаження додатку – це загалом обов'язок для військовозобов'язаних?
Ні, це не обов'язок, це право як один із можливостей для оновлення даних, один із таких механізмів. Зокрема, передбачають можливість оновити як в ТЦК, або в ЦНАПі, або, зокрема, в додатку, який має запрацювати 18 травня.
Угу. А у Міноборони очікують, що додатком скористаються 70-80% військовозобов'язаних, тобто, ну, це левова частка. А як гадаєте, чи не надто це оптимістичні прогнози Міноборони?
І я думаю, що це більше такі оптимістичні, що це як мрія Міністерства оборони, і, можливо, вони стануть реальністю, але поступово і не на протязі 60 днів, за які мають виконати обов'язок. Тому що не всі довіряють цьому застосунку, не всі будуть відразу реєструватися, тому 70-80% не так одразу.
Але в Мінобороні розписали, що це буде дуже зручно. В ТЦК ходити не треба буде. Це можна буде зробити там, ну, буквально в пару кліків на своєму телефоні. Ну, направду, диджиталізація має спростити процес оновлення даних. Які тут є підводні камені і от підозри з чим пов'язані? Ви ж спілкуєтеся з клієнтами, напевно, до вас звертаються за тлумаченнями.
Так, звичайно, звертаються, і не нове побоювання, що бояться, що в кабінеті буде з'являтися повістка, що дані будуть передаватися третім особам, згоду на обробку даних, яким військовозобов'язані не будуть надавати.
Також є побоювання, що відразу, коли додаток запрацює, він запрацює некоректно і більшість даних буде там некоректно занесені, або сервер не витримає 70-80% військовозобов'язаних, і він просто перестане функціонувати. Тому, ну, загалом ось ці три побоювання, які найчастіше озвучуються.
А що ви відповідаєте? От щодо повістки, зокрема.
Щодо повістки, ну, нам обіцяють, що її не буде. Міністерство оборони про це каже, Федоров з Мінцифри заявляє, що електронних повісток у нас не будуть надсилати в жодному із застосунків. Довіряти цьому чи не довіряти, ми поки не знаємо, поки не буде функціонувати саме застосунок і поки ми не будемо бачити всього його функціоналу, яка його наповненість, що туди допускається заносити і що може в результаті приходити у відповідь там військовозобов'язаного. Єдине, що можу там прогнозувати, можливо, якась вимога буде з ТЦК, що там для оновлення додаткових даних потрібно з'явитися, донести оригінали документів, отакого от плана. Ну, це так, щоб відразу. Повістки, сподіваюсь, ні.
Угу. До речі, от щодо того, що треба внести, які дані треба внести, давайте уточнимо саме в е-кабінет. І от щодо документів оригіналів, я правильно розумію, що якщо людина зареєструвалася, внесла певні дані, відбувається автоматичне з'єднання системи «Оберіг», якщо там не знайдено цих даних, ну тобто немає чоловіка призовного віку, який впевнений, що він має бути військовозобов'язаним, в системі «Оберіг», що може відбуватися далі? Ми знаємо, що часто відбувалися пожежі, наприклад, в військкоматах колишніх і в офісах ТЦК нинішніх теж бувають якісь там моменти з документами. Тобто може насправді надійти запит для того, щоб людина подала офіційно, прийшла безпосередньо фізично до офісу і подала оригінали документів. Чи такого не може бути?
Дивіться, на сьогоднішній момент тим законом, який набирає чинності 18 травня, передбачено, що військовозобов'язаний, особа, яка перебуває на військовому обліку, має оновити такі дані, як номер телефону, адреса електронної пошти, але адреса звичайної пошти та інші персональні дані. Оце от поняття «інші персональні дані», воно дуже сильно розмито і там визначення є тільки в нормативці, яка регулює порядок дії цього реєстру. Щодо того, чи треба буде приносити оригінали, так як прописано знову ж таки по порядку дії цього реєстру, Різні установи, які володіють інформацією про військовозобов'язаних, вони зобов'язані будуть самостійно передавати в реєстр, і він буде автоматично заповнюватися. Спочатку щодо всіх громадян України, потім буде залишатися лише чоловіки 18-60 років. Щодо того, приносити оригінали документів, це більше як моє таке прогнозування, що таке може бути, як можливість там запросити людину в ТЦК. Наскільки воно буде? Ну, кажу, з тим прогнозуванням і з тими можливостями, які зараз є, і з тією інформацією, яку нам на сьогоднішній момент доносять, поки важко сказати точно.
Угу. Щодо власне повістки, обіцяють, що не буде в е-кабінеті, ви вже це зазначили. Але як гадаєте, ну, процесуально може так статися, що кабінет запуститься, люди почнуть ним користуватися, от саме цим додатком, так, окремим. І в якийсь момент буде ухвалено, скажімо, або постанову Кабміну додатково, або, можливо, навіть законопроєкт внесуть відповідний і потім ухвалять до закону, що повістки зможуть приходити в цьому додатку. Чи навряд чи таке може статися?
Знаєте, я б хотіла вірити, що все-таки наші законодавці, якщо вони вже оголошують свої обіцянки, що повістки не будуть в електронному форматі надходити, то вони будуть дотримуватися свого слова і нові можливості і такі функціонали все-таки в додатку з'являтися не будуть. Тому що як тільки з'явиться така тільки новина, вся робота, яку вони зараз зробили, вона просто піде на смарку в тому плані, що люди просто масово почнуть видаляти ці додатки, і на тому вся цифровізація закінчиться. Тому сподіваюся, що слово буде дотримано. Цифрових повісток електронних не буде.
Побачимо, так? Дивіться, отут важливий момент, ви кажете, встановлять або потім зможуть прибрати додаток. У принципі, це ж проста дія, знову ж таки, два кліки. Але я так розумію, що деяка інформація може після цього зберігатися.
Так.
І от у користувачів, я пробіжалася по коментарях в різних соцмережах, і от найчастіше користувачі питають, а чому ж така функція не була запроваджена в Дії? А про це казали на самому початку, що так може бути. Але все ж таки вирішили створювати окремий додаток. Є навіть версії, що у такий спосіб можновладці вирішили якось відмити певні кошти або отримати певне фінансування додаткове. Пан Федоров, міністр цифрової трансформації, зазначав, що побоюється того, що от те і станеться, що спочатку встановлять, а потім почнуть прибирати Дію і відмовляться взагалі у цілому від Дії, відмовляться від всіх її функцій, не тільки тих, що пов'язані з оновленням даних. Що тут ви бачили, чули і що знаєте, що тут можете прокоментувати? Чому не Дія?
Можливо, для того, щоб якось відмежувати все-таки військовозобов'язані, це в нас більше чоловіки певного віку, там від 18 до 60 років, а Дією користуються всі громадяни України, там незалежно від віку, незалежно від прив'язки до обов'язку. Тому щоб не нагромаджувати сам функціонал Дії, бо інформація в новому додатку її буде більше, вона буде більш постійно наповнюватися. Тому, можливо, щоб спростити функціонал самої Дії і її не перегромаджувати, було запроваджено новий додаток, абсолютно незалежний один від одного.
Угу. Ну і давайте тоді загалом поговоримо про ті санкції, нагадаємо нашим телеглядачам, або наново розкажемо, хто ще не цікавився, які санкції передбачені за неоновлення даних у встановлені терміни.
На сьогоднішній день це адміністративна відповідальність, яка передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Там йдуть штрафи від 510-850 гривень. В подальшому планується, є на розгляді в нас законопроект, який планує збільшувати штрафи, там до 17 тисяч вони умовно доходять, є до 51 тисячі. Вони всі на розгляді. Наскільки вони приймуться з урахуванням того, як у нас зараз законопроекти, їх приймають швидко, їх не приймають швидко, вони відкликаються. Напевно, не одної адміністративної відповідальності потрібно боятися, тому що після 18 травня з'являються нові важелі впливу на військовозобов'язаних, з'являється такий документ, як вимога ТЦК, з'являється такий інструмент, як адміністративне затримання для військовозобов'язаних, які не оновили свої дані. Також з'являється обмеження правом керування транспортним засобом, і в подальшому планується, що аж до кримінальної відповідальності. Тому не радила б затягувати, або у випадку, якщо у вас є якісь можливо питання, тут, скоріш за все, самостійно не розібратися, і потрібно все-таки, як мінімум, звернутися за консультацією і подивитися, яка ситуація у вас є, тому що одне діло, коли ти військовозобов'язаний, інше діло, коли в тебе ти військовозобов'язаний, але маєш право на відстрочку, просто не знаєш, як це все зробити.
Але в тебе вже оці механізмів впливу зі сторони ТЦК і держави, якщо це все правильно оформлено буде, їх вже не буде. Тому з 18 травня треба, навіть до 18 травня, треба все-таки подумати про всі свої документи. Рано чи пізно їх потрібно буде занести в ТЦК всім і належним чином їх оновити.
Угу. Ну і, до речі, тут ще пригадалося одне побоювання наостанок, так, щодо того, що може відстежуватися геолокація у додатку. Тобто, якщо будуть розшукувати, аби таки вручити повістку, то нібито працівники ТЦК зможуть дізнатися інформацію, де ж людина точно перебуває. Знову ж таки, технічний нюанс, можливо, ви щось можете сказати з цього приводу.
Ну, це не буде так працювати. Це буде за вимогою керівника ТЦК подано на Нацполіцію, і механізм розшуку буде запущено лише в Нацполіцію. В нас є окремий орган, яким цим буде займатися, який цим займається по функціоналу. А ТЦК відслідковувати якимось чином пересування військовозобов'язаних, ні, це щось із сфери фантастики і з американських фільмів, такого не буде. Сподіваюся.
Але наостанок, от загалом, що ви рекомендуєте клієнтам, які не хочуть встановлювати додаток, як уточнити або оновити дані, тобто який порядок дій, куди краще звертатися? Чи можна це зробити якось ну, швидше, скажімо так, ефективніше? І друге питання, що ви рекомендуєте, встановлювати чи не встановлювати додаток?
Дивіться, поки із додатком у нас не зрозуміло, як воно буде. Тобто в нас є умовна дата 18 травня, коли все почнеться, і в нас є три механізми, яким чином можна свої дані оновити. Це додаток, це територіальний центр комплектування та це центр надання адміністративних послуг. ЦНАП на сьогоднішній момент поки не оголосив, яким чином буде функціонувати і буде можливість оновлювати свої дані. Тобто ми будемо розглядати додаток і територіальний центр комплектування. Тут, що зручніше військовозобов'язаному, він обирає для себе. Єдине, що є до 16 липня 60 днів, протягом яких це треба зробити. Зручніший спосіб обирають для себе самостійно. Наскільки просто мають зрозуміти, що якщо йде оновлення даних, то в подальшому може бути, існує ризик, що буде там повістка, будуть однозначно ВЛК, і вже до інших процедур і процесів потрібно бути підготовленим. Тому я б єдине, що б радила, не тут не в процесі, яким чином ви будете це робити, а щоб ви просто до цього підготувалися. Підготувалися належним чином, зібрали всі свої документи, проаналізували, можливо, за допомогою там адвоката, юриста, щоб просто бути готовими, що Лише оновленням даних це не закінчиться.
Так, ну і є об'єктивні побоювання, що будуть величезні черги в ТЦК, зокрема, і що вся ця історія в якийсь момент різко може обвалитися, люди будуть стояти в довжелезних чергах. Ну, подивимося. Час є, направду, хто буде найкраще підготовлений, той, напевно, і найпростіше пройде всю цю процедуру. Я дякую вам дуже за включення. Алла Отрох, адвокатка юридичної компанії «Мережа права», була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що проанонсували сьогодні в Мінобороні появу е-кабінету військовозобов'язаного. Це станеться 18 травня. Принаймні обіцяють, що можна буде завантажити на телефон додаток. До речі, тільки з телефону це можна буде зробити. Для браузерів, комп'ютерів це не передбачено. І от в дуже простий спосіб, в кілька кліків можна буде аутентифікуватися, а потім завантажити всі свої дані. У такий спосіб, власне, їх оновити, стати прозорим для держави. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.